Давайте еще раз. Причина зупинки, будь ласка. Мобильный блокпост. Проверьте, Дайте, будь ласка, документы, что это действительно блокпост. Решение. Кто утвердил этот блокпост? Комендант. Супер. Решение, что это блокпост. Дайте, будь ласка. Немає? Нет. Показуйте. Я з поліцейським спілкуюсь. З поліцейським покажіть, будь ласка, мобільний блокпост, рішення, что це дійсно блокпост. Бо мобільно блокпостав законодавственництво відповідно рішення, що це блокпост. А де його розмістили, мені не цікаво, потім будет наказ. Я наказ. Пане Вілі, скажіть, будь ласка, у вас є військовооблікові дані? В 35-й статті такого пункту немає. Я у вас перевіряю ваші військовооблікові дані згідно статті статьи 32. Ви мене повинні зупинити, ви мене зупинили? Зупинка стоїть знак, правильно? З ви повинні зупинитися? 35-та стаття, ви мене зупинили? Згідно якого Я пункту? Я щось не сказав, що ви порушень, правильно? Пане ополіцейське, ви або називаєте чіткий НПА. Я згідно 31 частини 31-ї стаття, пункту 31, пункт 4 вимагає, щоб ви називали мені чіткий НПА, згідно з яким ви застосовуєте до мене превенцію. Ви мені цього не називаєте. Відповідно, причина зупинки незаконна і я вважаю, що я маю право поїхати. У вас все гаразд, зв'язково вліковане? У мене вліково. все гаразд. Причина зупинки незаконна. Дякую, до побачення.